Привіт усім! Куплено на Аліекспрес, потрібно для господарства річ. Це є ступінчасті сверла. Є у мене п'ять, було шість, але одне сверло вже в неробочому стані. Як тепер модно казати, заїздив як узбек ішака. Проблема в тому, що вони, перше, не люблять високих оборотів. Деколи це було видно, що шуруповертом краще виходило, ніж дриллю. Друге, це є міцність металу. Дуже міцний метал, їм не по зубам. Просто-напросто виводиться сверло, виводиться сверло з ладу. А так працюють, розсверлюють, дивитися, що потрібно сверлити, до кожного матеріалу свій інструмент.